Доброго денечка, шановні. Subaru Forester дві тисячі двадцять третій модельний рік, комплектація Limited, свіжо пригнаний зі штатів, дванадцять тисяч кілометрів. Автомобіль нашого партнера. Пристебніться, полетіли. Під капотом атмосферний опозитник два і п'ять з безпосереднім вприском. В двигуні поміняна олива фільтра, варіатор надійний в Subaru і повний привід, все це надійно. Акумулятор бачу рідний. По пошкодженню, що тут було, фронтальне пошкодження, більше був правий кут. Єдине, що з того, що лонжерон, його довелось трошечки правий підгибати, лівий наче на місці, тут все добре, зауважень ніяких нема. Мінялась права фара, оригінальна з штатів, привозили трошечки з підпаяним кронштейнчиком, але рідна з поворотною лінзою, все як є. Бампер, праве крило з донора оригінальне, капот новий, підсилювач бампера і передня панель касета з радіаторами з донора бушна оригінальна також тут поставлені. Ну і з основного, в принципі, тут все. Фарбувалось тільки новий капот в один слой і це крило другим слоєм пофарбовано, все інше повністю в заводі. По лакофарбовому покриттю все достатньо охайно і гідно. Я зауважень ніяких таких не побачив, ну от окрім, можливо, оцієї невеличкої дрібнички на задньому бампері. Ну, при доставці з Америки такі нюанси незначні бувають. Але ви бачите, так, це все дуже-дуже гарно. Лобове скло рідне, дах також показую, і капот, ви бачите, без всяких зауважень пофарбований дуже-дуже добре. Єдине, що тут стоїть не оригінальне, це туманки, але вони ледівські. Комплектація у нас сенсорний, безключовий доступ. Дата конвейерна одинадцятий місяць двадцять другого року, але двадцять третій рік в неї був заводом, виробником заявлений і в Штатах в техпаспорті він був таким. У нас ставиться по конвейерній даті, міняється рік, так дорожче стає розмитнення. Електропривід сидушок, стан сидушок, звісно, бачите, жодних зауважень немає, бо у машинки всього дванадцять тисяч кілометрів. Далі у нас чотири склопідйомника, електро, звісно, не весло вам тут. Е, з авторежимами передні з дотяжками, електродзеркала. Що стосовно дзеркал, вони з підігрівом і з, бачите, моніторами сліпих зон. Ще забув сказати, що у нас музичка, музичка Harman Kardon, бачите. Тепер у нас електропривід кришки багажника, фари з поворотними лінзами.
При оберті керма у нас повертаються фари, а це ми можемо вимикати примусово. Не знаю навіщо. Так, пам'ять висоти багажника кришки, яскравість приладів, система стабілізації, функція старт-стоп. Вона у нас кожен раз автоматично активна і кожен раз після запуску, якщо ви хочете, вам треба її вимикати. Далі, монітор сліпих зон, ось вимикаються у нас. Протитуманки, датчик світла у нас є. Шкіряне кермо також нове, без жодних зауважень, не бачу. Управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером, адаптивний круїз-контроль з радаром. Це у нас тут система ай ес ай реалізовує. Вона, по-перше, і в цілому стежить за дорожньою обстановкою і не дає нам не їхати на пішоходів або загавити і не їхати на автомобіль. Вона бере на себе управління. І так само вже на адаптивному круїзі ми можемо її вмикати, і вона буде їхати за автомобілем, пристраюватися, стежити за смугою руху також. Є підігрів керма у нас, підрульові пелюстки у нас є. Цією клавішею у нас керується ось там бортовий комп'ютер, той величкий основний. Мультимедіа у нас з Android Auto, CarPlay, ю ес бі, Bluetooth, hands-free, все це, звісно, тут є. Також, окрім камери заднього виду, тут є парктроніки задні, функція Rear Auto Brake. Автомобіль сам зупиняється, якщо ми щось не помітили і намагаємося наїхати на якийсь предмет. Клімат-контроль у нас тут двозонний, інформація по ньому вводиться на верхній моніторчик, бачите. Далі електроручник і автохолд, а також функція X-Mode, помічник на поганих дорожніх умовах. У нас, окрім стандартного нормал режиму, є також, я вам показую, він і тут відображається, і на е, цьому монітору. Бачите, ми перемикаємо режими. Типа сніг, бруд. Підігріви передніх сидінь. Також у нас шикарний форестерівський люк по типу панорами, але не панорами, ніяких клопіт він не доставляє. І достатньо об'ємний і величезний. Отак ми його відкриваємо. По безпеці спрацьовано кермо, колінка, дві штори. Безпеку мій партнер завжди відновлює. В цьому я сумнівів не маю, але, як я завжди кажу, довіряйте та перевіряйте, будь ласка. Другим рядом сидінь, у Форіка все прекрасно, місця тут предостатньо. І, до речі, що спинка в нас тут змінює свій нахил, це прекрасно. Ми можемо сісти строго, можемо легти не строго взагалі. Також у нас є підлокітничок, є два підстаканничка, зручний, комфортний. І до ю ес бі порта два і один ампера для зарядки наших гаджетів. Все чудово. Поїхали далі. Електропривід багажника в цьому поколінні Форестерів вже відчиняється достатньо швидко і швиденько. Гумовий килим оригінальний тут лежить. Прикольно, в Limited є така функція, що можна клавішою скидати спинку, я вам це продемонстрував. Приблизно бачите, ось так. Тепер сабвуфер Harman Kardon. Полиця під полицею така ниша, де ми можемо розкласти наші, розкласти наші речі, вибачте. Ну і тут все на місці. Домкрат, балонник, все добре. Нічого тут ніхто не чіпав.
Зачиняємо, і в цьому поколінні вже можна закрити і окремо ляду, і разом з центральними замками, щоб вже уйти і нічого не натискати. Вирушаємо, прокатнемось трошечки, вас познайомлю з цим автомобілем. Я теж перший раз сів за кермо саме цього автомобіля, в них я сидив вже багато разів. Е, дуже захоплююсь форестерами, особливо ТСКшними цього покоління, я від них в захваті. Вони зробили набагато комфортнішими їх, набагато тихішими, ще й економічнішими. І я завжди про це кажу, вони підтягнули по комфорту її, по оснащенню, по левелу дуже сильно до Outback. Зараз різниця не така велика між Outback і Форестером. От саме в цьому поколінні, впевнено вам це кажу. Дуже крута тачка. Забув я вам сказати, що тут є ще Sport Intelligence Drive режими. Ми зараз спробуємо розгін від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот і робимо сотню, ви бачили. Intelligence, він підстраюється під вашу манеру поведінки, а спорт режим, ну, більш активний, скажімо, включається вам. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейки. Рейки грубі-грубі, Форестер все зробив м'яко, м'яко. Без зауважень, ну, я вам скажу так, що на цьому пробігу взагалі думати про щось погане тут рано, про підвіску. Скажу вам чесно одне, що останнім часом цей Форестер цього покоління S K став для мене, ну, найулюбленішою машиною. Мене все в ній влаштовує, мені все подобається. Кожному, звісно, своє, але я ще поки не побачив тих людей, кому б не сподобалось. Хто в них сидів, хто в них їздив, хто їх купляв. Задоволені всі. Навіть ті, хто були переконані, що Subaru не може подобатись. Вони були впевнені в цьому. Вони просто дуже відстали від сьогодення. А чому? Тому що старі форіки мали дуже специфічний такий підход до виробництва автомобілів, свою таку харизму окрему. Зараз вона в Subaru теж є своя, але, але вона більш лояльна і більш універсальна стала. І знаєте, відчувається тут все ж таки трошки тойотівська рука. Є. Бо я знаю, що належить там тридцять сім відсотків акцій, якщо не помиляюсь, Тойоті, Субаровській компанії. Ще дуже важливо сказати, що в порівнянні з попереднім Форестером, тут набагато комфортніші сидушки зробили. Вони і ширше, і, ну, в цілому. Там були такі більш спартанські, знаєте, з посадочкою такою бодрою вверх. Тут набагато комфортніше. В якості ремонту цього автомобіля я впевнений, цього партнера я автомобілі продаю не перший раз. Ще не було в мене за всю історію жодного зауваження на жодному сервісі стосовно його автомобілів. Ви знаєте, збалансована, дуже збалансована тачка на сьогоднішній день. Мені в ній все подобається, зауважень в мене немає до технічного стану, як вона рулиться, як вона їде, все досить добре. І до, на мій погляд, якість виконаних робіт також все добре. В Limited в цій комплектації Forester прекрасно укомплектований. Тут у вас і хороша музика, Harman Kardon, і всі системи безпеки повністю є по колу. Всі клімати, підігріви, все, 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 що вам може потрібно, тут є, може бути потрібним. Ну, в Touring там трошечки може бути модні, модніша там шкіра, Там задні підігріви сидінь, деякі дрібнички, таких там незначних там може набратись. Ну, є там приємні деякі речі, але не сказати, що це прям вау, дуже принципово. Також підігрів керма все ж таки вже є. Дуже непогано він стоїть на дорозі. Е, прикольно, оця, бачите, ми тільки що затронули смугу, вона нам пропілікала. А зараз я хочу спробувати вам увімкнути адаптивний круїз. От, наприклад, ми задамо там скільки, сімдесят п'ять кілометрів на годину. От попереду їде Land Cruiser Prado, машинка його побачила, і тут вона нам малює, і тут, бачите, він з'явився у нас на радарі. І ми їдемо за ним, я нічого педалі не торкаюсь ногами. Можемо зменшити дистанцію. І от вона зараз сама зупиняється, бачите? В цьому поколінні що прикольно, що я і стою на світофорі, мені не треба е, тримати педаль гальма, вона не знімається, вона стоїть так само за автомобілем. І коли загорається зелений, автомобіль поїхав, мені тільки треба тиснути педальку газа, і все, я відпустив і поїхав далі на заданому режимі. Підрулювання в мене увімкнено, і за автомобілем ми далі їдемо. Я вам дуже раджу придивитись до цього прекрасного автомобіля. Як і завжди, всі, хто в нас купили, в принципі, автомобілі, а Subaru Forester особливо, всі залишились задоволені. Ми їх продали дуже багато, особисто я. Так що я раджу вам придивитись, перевіряйте, приїжджайте, купляйте і радійте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!